Вечеря за тридцять гривень. двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Чим же зараз можна повечеряти за тридцять гривень? І доки я робитиму закупку та готуватиму, пишіть в коментарях, що б ви приготували на тридцять гривень. До речі, вечерю готую тільки для себе.
І можна було б зробити максимально просто: взяти ось таку рів'єру за двадцять дев'ять двадцять дев'ять, залити її кип'яточком і, в принципі, вечеря була б готова. Але Оля Миколаївна, тобто я, легких шляхів не шукає. Тому відправляюся по магазинам і дивлюся, що можна купити на тридцять гривень. Ціни, звісно, не падають, як і долар в Україні, але я наполегливо намагаюся щось знайти. Вже маю ідею і дещо цікавеньке купую. Взяла одну морквину на вісім сорок п'ять, мій шок в шоці. Трошки гречки, а все інше покажу вдома. Всі чеки при мені, тому, хейтери, читайте. І так, на тридцять гривень вдалося купити одне яєчко, трішки гречки, куряче крильце, до речі, доволі таки величезне. Та неймовірно по ціні морквину за вісім сорок п'ять. Тепер починаю все це готувати. Куряче крильце, добре його промиваю, до речі, воно було навіть без пір'я. І кидаю на сковорідку без олії обсмажити з двох боків. вісімдесят грамів гречки якраз на порцію, промиваю і ставлю варитись. Звичайно, додаю трішки солі, до речі, так, сіль беру вдома. Не забудьте написати, що вона буде стоїть триста-п'ятсот гривень. І доки все це готується, я чищу морквину. Звісно ж, не забуваючи про крильце, яке потрібно перевернути. Морквину натираю на крупній терці, перекладаю її в тарілку, додаю трішки солі та роблю пару пшиків соняшникової олії. Перемішую та залишаю її чекати свого часу. Тим часом повертаюся до крильця і додаю туди води. І тушу його п'ятнадцять хвилин під кришкою. Коли крильце буде готове, вбиваю туди одне яйце. До речі, тут обійшлося без олії. А тепер сервірую свою тарілочку. Вже виклала моркву. Вітамін А потрібен для зору, особливо деяким хейтерам. А до гречки навіть підливка вийшла. І ось така суперова тарілочка у мене виходить. Я вважаю, що це краще, ніж рів'єра. А що побирали ви? Пишіть в коментарях. А також запрошую вас в свій інстаграм, в моїх сторіс ще цікавіше.